Дивився, коли здивувався, знаєш, коли в інстаграмі пишуть там англійською описують, так, і думаю, кому ти це описуєш? Описуєш? Кажеш, живеш, ну добре, виїхала за кордон, а до цього, кому ти з України описуєш англійською? Кому це треба? А, ну, це в мене перша реакція була так на кілька секунд. А вона дійсно дієва. Ну, тобто, там хтось поїхав, ти спілкуєшся з цією людиною, чи там не спілкуєшся, чи вона тобі цікава. Ти заходиш в соцмережу, і там навіть банально в сторіс є опис, там люди, до речі, там знайома була в Лондоні після от бомбардувань ракетних масових ударів два дні протягом двох діб. І вони вийшли в Лондоні п'ятсот людей на акцію з українськими прапорами. І воно, типу, діє, і вона це постить і показує.
Твоя думка, наскільки думаєш, от,
Я взагалі, я, я б не дивився, ну і так в інфопросторі дуже багато, я б не дивився, чи там українці якісь п'ятсот вийшли, чи не вийшли, бо ну, коли ракети літають і багато проблем. Mm-hmm. А ти просто зайшов, ну, а там давно знайомий з цією дівчиною, ти заходиш, о, е, а дійсно діє, ну, тобто, розумієш, а і вона це просто описує, і це навіть це описування, це вже піднімає і прожектором висвітлює цю проблему.